Вітаю вас! Сьогодні, двадцять сьомого травня, понеділок, на цей день попадає вісімдесят шостий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Бажаю вам його прожити повною силою, потужно, рішити завдання, які перед вами стоять, може подумати про якісь речі, які треба проаналізувати, але завжди будьте спокійні. Все йде крок за кроком, день за днем, так, як воно повинно бути. Не ми його створювали, не ми його планували, але нам дано прожити його. Будьте щасливі, бережіть себе і своїх близьких. Здоров'я вам!